Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день сім'ї. Його у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році запровадили відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН. З того часу Міжнародний день сім'ї відзначають щороку п'ятнадцятого травня. В Україні ж, починаючи з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять третій роки, відзначали День родини, який святкували восьмого липня. У цьому ж році Україна вперше відзначатиме це свято п'ятнадцятого травня. Відповідний указ про зміну дати святкування минулого року підписав президент України Володимир Зеленський.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні зареєстрували на шістнадцять відсотків менше шлюбів, ніж у дві тисячі двадцять другому, а розлучень, навпаки, стало більше на тридцять п'ять відсотків. Такі дані з посиланням на Міністерство юстиції публікує платформа Опендатабот.
І як зберегти сім'ю в умовах війни, поговоримо далі. Доєднуємо до нашого ефіру психологиню, кандидатку психологічних наук Майю Грищук. Пані Майя, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Майя, для початку скажіть, на вашу думку, чому українці стали рідше одружуватися і більше розлучатися?
Ви знаєте, ми з моїми колегами надумали провести дослідження ще у двадцять другому році, щоб дати ґрунтовну відповідь на ваше запитання. Але, на жаль, не знайшли коштів, можливо, які зараз добродії зможуть зі мною після того ефіру зв'язатись, бо потужне дослідження на всю Україну. Можу сказати тільки з того, ну, такого емпіричного матеріалу, який у мене є у спілкуванні з моїми клієнтами. Ну, по-перше, війна, вона загострює чутливість людини, і менше людина спирається на якісь такі, ну, традиційні соціальні стереотипи або звички в житті. І тому, відповідно, якщо у нас фон є негативний для емоцій, то і сприйняття реальності спочатку починається з негативу, а потім ми, можливо, відшуковуємо ті ресурси, які є. По-друге, самі вимоги життя, де небезпеки більше, особливо якщо говорити про сім'ї і людей, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії, де велика кількість обстрілів, то я зрозуміла, що е, навіть старі якісь недомовлені проблеми і конфлікти, ну, вже не терплять е, якогось вирішення. Ну і спрацьовує такий складний, а з іншої сторони простий механізм: немає людини, немає проблем. Тобто легше розлучитись, аніж шукати вирішення. Ну і по-третє, інколи ситуація в сім'ї є дійсно складною. Токсичні стосунки – це не тільки реальність війни, це і реальність просто сімейних стосунків, бо в сім'ї великі є потреба будувати близькі стосунки, значить людина є уражена, і відповідно приводів для страждання і болі є більше. І тому от така, можливо, токсичність стосунків, вона також призводить до того, що ну я кажу так, руйнуються подружні стосунки. Але сім'я не руйнується, тому що можна розлучитись з чоловіком або з дружиною, неможливо розлучитись з дітьми. І це є той контингент суспільства, який страждає, на жаль, від того найбільше. По-перше, в соціумі є неспокій, по-друге, обставини є неспокійні, бо є вибухи, є втрата економічних якихось отих можливостей для дитини, для дитячої індустрії. Ну і по-третє, ще й складнощі дорослих, які не можуть знайти для себе опори. Тому, знову ж таки, <laughs> якщо знайдуться добродії, які допоможуть нам провести це всеукраїнське дослідження, то ми якраз і пробуємо знайти ось такий загальний фактичний матеріал, який би ці соціально-психологічні механізми спробував хоча б припідняти, щоб зрозуміти їх. Я ось так коротко можу дати відповідь на ваше запитання.
Угу. На вашу думку, скажіть, пані Майя, от люди, війна, постійна негативна е, інформація, яку люди пропускають через себе, люди перебувають в стресі. Скажіть, от такі люди, які постійно, ну, постійно, постійно живуть майже у стресі, вони можуть побудувати зараз здорові стосунки?
Так, зрозуміло, що це завжди є потреба життя, бо наша психіка народжується з потребою життя, а не вмирання. І тут варто все ж таки сказати, що панівним є оцей феномен стресу. В психології їх відрізняють. Є стрес, є фрустрація, є травма. Травма пов'язана з тим, що є безпосередньо ті вимоги для психіки, які за межами її можливостей, і тому адаптуватись до травми складніше. І тут варто розмежувати, що да, якщо у нас є е, пряма небезпека, та, тобто бойові дії недалеко проходять, або люди знаходяться в окупації, є ну, такі незахищеність, тому що прильотів є багато, то так, це пряма травма. Все решта стосується складних стресів та фрустрацій або ну, того комплексної травми війни, яка вже працює інколи за механізмом П Т С Д. І тому психіка стрес, вона адаптує. Стрес не може бути двічі, як неможливо з'їсти декілька варених яєць на голодний шлунок, тому що перше яйце попадає на голодний шлунок, далі воно вже потрапляє на більш-менш наповнений шлунок їжею. Психіка завжди адаптується, у психіки потужні адаптивні механізми, але потрібне важливе правило – це безпека, фізична безпека. І тоді для психіки знаходиться натхнення. Досить часто в моїх ем, таких дискусіях, е, чи з окремими членами сім'ї, чи з подружніми парами, чи з батьками, ми просто обговорюємо феномен тої тривоги, яка у нас є. А тривога пов'язана з тим, що ми не можемо регулювати наше життя, не вмирання, а життя. Да? Ми не можемо знати, коли наступить безпека, яка може бути гарантована чи державою, чи спільнотою о, мировою, чи якимось змінами на полі бою. І тому оця тривога, створює, на жаль, такий негативний фон. Але якщо спробувати, бо це такі закони гештальт сприйняття, оцю фігуру, тривогу розглядати не як безпосередньо домінуючу емоцію, а як те, що є, ну так, нормальною реакцією психіки на ненормальні обставини. І спробувати її тримати по боках, як те, що нас стримує від якихось таких небезпечних проявів поведінки, а в фокусі тримати життя, але таке життя дійсно, ну, як кажуть, жити кожний день, не планувати далекі плани, а кожний день. То психіка потихеньку, потихеньку, ну, як той е, джипік, який зав'яз в багнюці, себе е, вибере. І тут є важливе правило якраз про те, що сім'я є тою опорою, бо в сім'ї вже є умови для того, щоб вибудовувати близькість, яка у нас була. І тут можна скористатись і сім'єю, яка у нас є, і родиною. Тому що не дарма у нас святкували раніше День родини, бо в, Укра... в українській традиції швидше є така домінуюча не нуклеарна сім'я, де є батьки і діти, так? А де є таке широке поле е, е, прабатьків, великої родини. І, можливо, ну, бо, на жаль, збираються зараз тільки з негативних більше якихось таких звісток, так? Чи смерть, чи поранення. Якби можна було відновити якісь такі сімейні е, про, м, проговорення, не знаю, бо сім'ї розкидані по всій планеті сім'я. Я знаю, що багато хто з моїх клієнтів створює е, спільні для всієї родини сторінки в месенджері, е, в інших соціальних мережах, там в WhatsApp, де вони можуть хоча б зустрічатись, ну, хоча б тою формальною розмовою, де можна про себе сказати, чи когось спитати, як ти? І це є досить гарною компенсацією такої тривожності. Бо стрес – це те, що психіка може подолати. З травмою справитись складніше, і тут вже важливо мати стосунки з гарними психологами, психотерапевтами, соціальними працівниками, з якими можна знайти ті свої опори, бо для травми потрібна спочатку безпека, а потім опрацювання складних переживань. Ось так.
Дайте ще якісь такі короткі поради для, для, для таких родин, які тільки створюються, які тільки десь нещодавно створилися, якісь такі основні поради, як їм, як їм вберегти свої родини і як їм вберегти своє кохання, от, власне, зараз під час, під час дії воєнного стану.
Тут можна просто прислуховувати до тих порад, які є традиційними. Бо коли створюється нова родина, вона створюється волею двох дорослих. Це значить, вони точно можуть один з одним ротом вуха іншої особи проговорити, які є мої потреби, тобто є я в цих стосунках, почути іншого, які є твої потреби в цих стосунках та інтереси, і подумати про те, як ми створимо спільне ми. Бо все рівно ці такі психологічні феномени я, ти, ми мають якусь таку спільність, але не, на, не нагнітають один одного. Тобто для кожної цієї психологічної потреби має бути якась ніша. І якщо мова йде про те ми, то знову ж таки, зважаючи на нашу українську традицію, варто поговорити, які традиції сімей, з якими ми походимо, або родин, з яких ми походимо, нам корисні, це дуже класне слово, для того ми, а які не корисні. Тоді їх лишити просто для спілкування з родинами і не тягнути в те ми. І також важливо лишити обов'язково для створення того ми, бо це на психологічному фоні створює для нас простір наш, для е, нашої зони комфорту, спільну діяльність. Бо досить часто конфетно-букетний період – це про спільну діяльність, чи побачення, чи якісь хобі, чи інтереси разом. От після е, проживання разом, буду казати так, бо є ще й цивільний шлюб, чомусь от такі подружні пари вже про це забувають. Тому лишайте оцей спільний, е, спільне поле для спільної діяльності. Навіть якщо це спільний перегляд якоїсь, е, ну, такої все ж таки спокійної там, дискусії, о, серіалу і обговорення, це вже гарний початок. Але краще все ж таки по можливості якісь спільні, більш дієві речі. Я розумію, що це складно в нашому житті, бо хтось може бути далеко, але ну, навіть планувати... А, і ще спільні плани. Це саме важливо.
Зрозуміло, дякую вам за цю інформацію. Це була психологиня Майя Грищук, і говорили ми про те, як зберегти сім'ю в умовах війни. А нагадаю, що сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день сім'ї.